Миколай дарунки носить від двора і до двора. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Веселий каблучок, все танцює чок-тачок. Хлоп, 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 хлоп. Ой, і пальчики у нас танцювати хочуть враз, а веселий каблучок.
Е, Сьогодні на базі нашої школи відбулося свято до Дня Святого Миколая. Був святковий концерт, дітки співали, танцювали, були запрошені батьки. Також відбувся майстер-клас по виготовленню і по прикрашанню печива різдвяного. Все це дуже в такій домашній обстановці. Яскраві кольори дітки використовували разом з батьками, так по-сімейному. Тобто така сімейна обстановка, яка і батьків, і дітей зближує, і дає діткам відчути те тепло, е, м- можливо, не всім його вистачає, святковий настрій.
Три, два, один, кидаємо табачки, табачки!
На що ми взагалі звертаємо увагу, це на соціалізацію та на академічні навички. Та також, що особливо важливо, щоб ці навички, які засвоїли діти, у них були в зв'язку з реальністю. Бо дітей з розладами аутичного спектру, вони дуже гарно все сприймають, але потім важко, щоб вони ці навички перенесли на реальне життя. Тобто ми займаємось, щоб основні напрями роботи – це на те, щоб вони концентрувалися на вчительку під час уроків, на те, щоб правильне було письмо, на те, щоб на розвиток їх мовлення. Бо часто діти з розладом аутичного спектру, вони можуть говорити, але вони не хочуть говорити з незнайомими людьми. Вони не хочуть, лінуються часто використовувати мову. Тому ми робимо все, щоб вони її використовували.